І війшовши, Ісус, переходив через Єрихон. і ось чоловік, що звався Закхей, він був старшим митниками і був багатий, бажав бачити Ісуса, хто він, але за народу не міг, бо малий був на зріст. І забігши вперед, він виліз на фігове дерево, щоб бачити його, бо він мав побіч нього проходити, а коли на це місце Ісус підійшов, то поглянув вгору до нього і промовив Закхею, зайди зараз додолу, бо сьогодні потрібно мені бути в домі твоїм. І той зараз додолу зліз і прийняв його з радістю. А всі, як побачили це, почали нарікати і казали Він до грішного мужа в гостину зайшов. став же та й промовив до Господа. Господи, половину маєтку свого я ось віддам в Боге, а коли кого скривдив був чим, вернув четверо. Ісус же промовив до нього Сьогодні на дім це спасіння прийшло, бо і він, син Авраамів. Син Болюцький прийшов, щоб знайти та спасти, що загинуло. Коли ж вони слухали це, розповів він ще одну притчу бо він був недалеко від Єрусалиму. Вони ж думали, що об'явиться Боже царство тепер. Отож він сказав Один чоловік, роду славного, щоб царство прийняти, відправлявся в далеку країну прийняти і вернутись. І покликав він десятьох своїх рабів, дав їм десять мін і сказав їм Торгуйте, аж поки вернуся. Та його громадяни його ненавиділи, і послали посланців слід за ним, кажучи, не хочемо, щоб він був над нами царем. І сталося коли він вернувся, як царство прийняв, то зволів поскликати рабів, яким срібло роздав, щоб довідатися, хто що набув. І перший прийшов і сказав: Пане, міна твоя принесла десять мін, і він відказав йому Гаразд, рабе добрий, ти в малому був вірний, володій десятьма містами. І другий прийшов і сказав, пане, твоя міна п'ять мін принесла. І він же сказав і тому будь і ти над п'ятьма містами. І ще й інший прийшов і сказав, пане, ось міна твоя, що я мав її, сховану в хустці. Бо я боявся тебе. Ти ж бо людина жорстока, береш, чого не поклав, жне чого не посів. І відказав то йому, устами твоїми злий раби, я суджу тебе. Ти знав, що я жорстока людина, боручого не поклав і жнучого не посіяв А чому ж ти не віддав міняльникам срібла мого, і я, повернувшись, узяв би своєї з прибутком? І сказав він присутнім: Візьміть міну від нього та дайте тому, хто 10 мін має. А йому відказали: пане, він 10 мін має. А говорю я вам. Кожному, хто має, то дасться йому. Хто ж не має, забереться від нього і те, що він має. А тих ворогів моїх, які не хотіли, щоб царював я над ними, приведіть сюди і на очах моїх їх повбивайте. А як це оповів, він далі пішов, простуючи в Єрусалим. І ото як наблизився до Вітфагії і Віфанії на горішу оливною зветься. Він двох учнів послав, наказуючи, йдіть у село, яке перед вами, війшовши до нього, знайдете прив'язане осля, що на нього ніколи ніхто з людей не сідав. Відв'яжіть його і приведіть. Коли ж вас хто спитає, на що відв'язуєте, відкажіть йому так: Господь потребує його. Посланці ж відійшли і знайшли, як він їм був сказав. А коли осля стали відв'язувати хазяї його, запитали, нашого ви відв'язуєте? Вони ж відказали: Господь потребує його. І вони привели до Ісуса Його. і, поклавши одежу свою на осля, посадили Ісуса. Коли ж він їхав, вони простилали одежу свою по дорозі, а як він наближався вже до сходу з гори Оливної, то весь натовп пучнів, радіючи, почав гучним голосом Бога хвалити за всі чуда, що бачили, кажучи благословенний цар, що йде у Господнє ім'я, мир на небесах. І слава на висоті. А деякі фарисеї з народу сказали до нього вчителю, заборони своєму учню!» а він їм промовив відповідь Кажу вам, що коли ці замовкнуть, то каміння кричатиме. І коли він наблизився і місто побачив, то заплакав за ним і сказав: О, якби ти хоч цього дня пізнало, що потрібне для миру тобі. Та тепер від очей твоїх сховане це, бо прийдуть на тебе ті дні, і твої вороги тебе валом оточать і обляжуть тебе, і стиснуть тебе звідусюди, і зрівняють землею тебе, і поб'ють твої діти в тобі, і не позоставлять у тобі каменя на камені, бо незрозуміло ти часу відвідин твоїх. А коли він у храму війшов, то почав виганяти продавців. До них кажучи написано Дім мій дім молитви, а ви з нього зробили печеру розбійників. І він кожного дня у храмі навчав. А правосвященники і книжники і найважніші з народу шукали, щоб його погубити, але не знаходили, що вчинити йому, бо весь народ горнувся до нього та слухав його.